Я перепрошую, я, я не можу не почитати. Отак з цього абзацу журналісти не пишуть. Так пишуть тільки міліціонери.
Тихо, тихо, тихо.
От з цього абзацу. За повідомленням слідчого відділу і йде текст, який
Ну, не, не знаю.
хоч роби експертизу.
Ви можете, да, я поняв, я подивлюсь, яке число газета, тридцять перше липня.
Є вашим рапортом.
Та не нашим, де ви бачите, що нашим?
Як? А за повідомлення слідчого ще один слідчий відділ.
У слідчому відділенні, це слідче відділення. Ну, треба було написати йому, що конкретно слідчий, заступник по слідству, хто?
Ну а де такі речення бере? Як повідомили нам у слідчому відділенні Іллінецького райвідділу міліції, дійсно проти службових осіб.
Так, так, так.
Хіба журналісти пишуть проти службових осіб?
Не пишу.
Не пишуть. Так міліціонери пишуть.
І... Ні, то...
Службових осіб. Так, ну що я зроблю?
Знаєте, скільки є міліціонерів, які, які да, на пенсії, які да.
Хто на що вчить? Д П С П Іллінецьке порушено кримінальну справу в ході слідчо-оперативних дій.
Угу.
Що журналісти їх проводять?
То я вам офіційно кажу, що коментарів не надавали.
Встановлено, що директор і так далі.
Не надавали коментарів йому.
Ну розумієте, люди газету читають.
Ну а звідки це взялося?
Газету
Ну то що, то ми будемо судити за газетою тоді.
Вся область читає, вся область.
Ну то будемо, да.
Нате, я вам дарую.
Та я не найду, спасибо.
Найду.
Найдемо, тридцять перше число.
До чого це це?